Є люди, які говорять не голосом, а тишею, і тиша ця гучніша за промову. Стефанія з тих. Вона не пророкує по бажанню, не викликає духів, не гадає на каві. Вона просто знає, і коли вона мовчить, світ дихає рівно. Але коли вона заговорює, змінюється хід речей. Цього разу вона заговорила не до когось конкретного. Вона сказала: «Передай їм, бо після цього все піде інакше». А потім запалила воскову свічку, не дивлячись ні на вогонь, ні на мене. «Рахунок відкрито», там прошепотіла. «До незалежності лишилось менше, ніж ви думаєте». Стефанія живе між літом і тінню, між горами і вітром. У селі, яке не значиться на картах, і це не метафора. У тому місці навіть час не тече звичайно. Там дерева пам'ятають голоси, а криниця іноді дзвенить ще до того, як до неї підійти. Старенька хатина, крита дранкою, вузькі вікна, важкі рушники на іконах. Вона не носить вишиванки на свята, бо в неї свято тоді, коли приходить знак. «Мені роки не рахують, мені рахують світанки після снів», каже вона. Я вперше почув, як вона плакала, не голосом, а руками, мовчки склала їх на грудях і прошепотіла: «Земля стомилась мовчати, але не всім дадуть це почути». І тоді вона розповіла, що бачила. Ніч, в якій не було снів, тиша, яка дихала, і небо, яке не дивилось згори, а нахилилось, як учитель, що хоче щось сказати востаннє. Цього року день не буде просто днем, буде знак, не на святі, а в тіні свята. «Усе, що приходить згори, не завжди святе, але й не завжди чуже», сказала Стефанія того ранку, коли навіть птахи мовчали. Було тихо, не тривожно, а ніби чекали. Земля під ногами була суха, але в повітрі пахло грозою. І ще чимось, старим, як попіл, і новим, як подих після молитви. «Слухай не вухами, слухай п'ятами», каже вона. Бо перше, що зміниться, це тиск у самій основі. Вона говорила, що перше знамення не буде гучним, не вибухом, не нападом, не чорною стрічкою новин, а диханням неба, що піде не згори вниз, а знизу вгору. І те, що давно лежало в корінні світу, почне ворушитись, як перша нота, що гуде в порожній церкві, коли ще не почалась літургія. Не думайте, що війна тільки у ракетах. Справжня війна – це коли земля перестає слухатись. І от Стефанія каже: у ніч перед святом, там, де вже давно було тихо, піде хвиля. Не звуку, не вогню, хвиля самого простору. Те, що мало стояти, хитнеться, і ніхто не побачить, але всі відчують. Вона назвала три місця. Я не маю права передавати їх. Але кожне з них було місцем розірваної тиші. Так вона це назвала. І саме там, на глибині, не у шахтах, не в бункерах, а нижче, щось почне рух. Не як техніка, а як зміщення реальності.
Маєш уявити: не фронт, а тінь фронту, не техніка, а слід від того, що пройде, і не ворог, бо йому не скажуть, що це війна. Це буде дія, яку не назвуть дією. Вона скаже: зміна не питає дозволу, ти її не бачиш, бо вона вже стала. І тоді, каже, ті, хто не боїться, відчують зміну ритму.